Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я візьму вас із собою на кілька цікавих днів у Мюнхені. Ми прогуляємося англійським парком, насолодимось його атмосферою, а також відвідаємо розважальний центр на околицях мальовничого озера Tegernsee Phantastisch. Буде дуже цікаво, тож залишайтесь зі мною. Перед прогулянкою парком заходимо у нашу улюблену кав'ярню Starbucks. Вона знаходиться на станції метро Одеонсплац, звідти будемо вирушати. Ми там залишили свою машину, я взяла собі капучино, взяла маленький сендвіч, також діти взяли собі тортик і будемо вже прогулюватись і насолоджуватись смачною кавою. Я дуже люблю смак класичної кави, але я завжди хочу спробувати матча лате. Якщо ви вже куштували, розкажіть, будь ласка, як вона на смак, чим вона відрізняється і взагалі в чому сам секрет цього смаку. Буде дуже цікаво. Ми дуже любимо наші прогулянки по англійському парку, це English Garten. Навіть коли ми приїхали в Німеччину, це більше шести років тому назад, то це було наше одне із найулюбленіших міст. Це один із найбільших міських парків у світі, навіть більший за центральний парк в Нью-Йорку, тому що він займає понад триста сімдесят п'ять гектарів і простягається від центру до північної околиці частини Мюнхена. Що робить цей парк особливим? Тут просто найнеймовірніша природа. Ви можете побачити, які тут лебеді, пара була, багато різних качок, я навіть не знаю, якої вони породи. Природа, простір, мальовничі луки, озера, струмки, густі насадження дерев – це все створює таку атмосферу повного відпочинку від міської метушні, і навіть не скажеш, що він знаходиться в самому центрі Мюнхена. Також тут є китайська вежа в центрі парку, вона двадцятип'ятиметрова в азійському стилі, і поруч з цією вежею знаходиться один із найбільших пивних садів Мюнхена. Також тут є Моноптерос, це круглий античний храм. На пагорбі туди можна забратися пішки, і звідти відкривається дуже гарний краєвид на місто. Також тут є японський чайний будинок, це місце, де можна взяти участь у традиційній чайній е, церемонії.
Також тут розташована одна з найунікальніших і найвідоміших серфінг-локацій у світі. Тут є штучна хвиля, яка впадає в річку Ізар, бетонний поріг, який створює постійну стоячу хвилю висотою приблизно один метр. Вона ідеальна для серфінгу, хоч і дуже складна. Серфінг тут круглорічний, температура води в річці дуже холодна. Влітку близько п'ятнадцяти градусів, а взимку вона може опускатися до чотирьох. Проте серфери катаються тут цілий рік і їх це не лякає. Через сильну течію, бетонне дно, серфінг на айсбах дозволений лише для досвідчених райдерів. Початківцям краще тренуватися в інших локаціях. А також це дуже популярне туристичне місце. Навіть якщо ви не займаєтесь серфінгом, це одне з найцікавіших місць у місті. Завжди можна поспостерігати за серферами. Ця хвиля стала культовою, тут каталися навіть світові чемпіони із серфінгу, а місце згадувалось в численних документальних фільмах та рекламі.
Ми з Ельмірчиком приготували окрошку. Він у мене тут сидить в ерго-рюкзачку, допомагає мені крехче. А зараз я чекаю дітей зі школи, готую підливку. Мені вона нагадує, знаєте, як бабуся в дитинстві мені готувала зі смаженим борошном. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Е, тут куряче філе, цибулька та морква. І лавровий листочок. Дуже смачно пахне. Зараз вона протушкується, зварю макарошок. Нам, мабуть, зварю якусь кашу, тому що діти кашу, крім гречки, нічого не їдять. А собі я зробила м'ятний чай. І, знаєте, хотіла вам показати, я дуже е, стараюся менше їсти всяких цукерок, солодкого. І купую собі в D M такі яблучні чіпси. Вони не прям, знаєте, як раніше сушені яблука були, а дуже хрумкі, дуже смачні і солодкі. Хоча цукру в складі немає, тут просто висушені яблука. І беру ще отакі собі банани, також сушені. Тут, звичайно, більше калорій, ніж у яблучних чіпсах, але як альтернатива замість сухофруктів чи замість якихось солодощів, то мені дуже круто заходить. Прям смачні, спробуйте, хто тут. Ще я купувала манго, але мені манго надто солодкий.
Сьогодні приготуємо з вами корисну та смачну овочеву запіканку з брокколі та моркви. Вона ідеально підходить для сніданку чи легкої вечері, чи містить багато білка та клітковини. Я готую на дві порції і за калорійністю виходить приблизно триста п'ятдесят кілокалорій на порцію.
Для нього нам потрібно брокколі, морква, шість яєць, сир моцарелла або інший за смаком, а також сіль і перець. У відео покажу весь процес приготування. Виходить просто, швидко і дуже смачно, тож не перемикайтесь, а давайте готувати разом. Зараз я подрібнила брокколі, тепер я потру на терці моркву. Потім мені потрібно шість яєць вбити. Я можу додати туди молока або взагалі нічого не додавати, окрім солі та перцю. Все це змішую між собою і цією сумішю я вже залью готові овочі. У мене для цього є спеціальна форма від IKEA, в якої можна і випікати, і зберігати, і транспортувати, що дуже зручно. Я заливаю це сумішшю, потім беру, у мене є сир такий моцарелла, уже подріблений, посипаю готову е, овочеву суміш і ставлю випікатися в духовку на сто вісімдесят градусів, десь орієнтовно хвилин двадцять, залежить від вашої духовки. Запіканка виходить дуже смачна, ароматна, а найголовніше – це корисна. Сьогодні у нас неділя, вихідний, і ми вирушаємо в неймовірне красиве місце Тегернзе. Це містечко неподалік Мюнхена, майже на кордоні з Австрією, у самому серці Баварських Альп. Тут одразу відчувається близькість гір, адже на відміну від Мюнхена тут є сніг і справжня зимова атмосфера. Наша головна мета сьогодні – це відвідати Tegernsee Phantastisch, один із найбільших розважальних центрів у регіоні. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку, особливо якщо ви подорожуєте з дітьми. Тут є великий ігровий майданчик з батутами, гірками, лазанками, зона пригод з мотузковим парком, тунелями та інтерактивними атракціонами, віртуальні кімнати та ігрові симулятори для любителів технологій, а також зона для малюків, де навіть найменші гості зможуть безпечно розважатися. Є дуже класне кафе і зона відпочинку для дітей. Це чудове місце підходить для активного відпочинку, особливо у холодну пору року, коли хочеться весело провести день у теплі. Залишайтеся зі мною, я покажу вам, як ми проводимо тут час.
Ми дуже давно мріяли відвідати цей розважальний центр, площа у нього дві тисячі сімсот квадратних метрів і розташований він у місті Вайсах поблизу озера Тегернзе. Це місце поєднує освіту, розваги і пропонує відвідувачам різноманітні атракціони та інтерактивні зони. Тут є різні зони. Tegernsee World – це світлий простір, де можна дізнатися цікаві факти про регіон Тегернзе. Ще одна зона – це Tegernsee Magic. Це атмосферний простір з унікальними світловими інсталяціями та сучасними технологіями розваг, включаючи висотний мотузковий парк з тринадцятьма станціями різної складності, а також тут є інтерактивна батутна арена з акустичним та візуальним ефектом, ніндзя-парк для перевірки сили та витривалості, а також тут є п'ять де кінотеатр та кімната віртуальної реальності для занурення у нові світи. Тут є чудовий простір Tegernsee World, це світлий простір, де можна дізнатися цікаві факти про регіон Тегернзе. Тут розташований віртуальний акваріум, який дозволяє інтерактивно досліджувати підводний світ озера. Також тут є найбільша в світі скляна болдерінг, стіна для скелелазання, а також дуже цікавий дитячий ланцюговий карусель та інші ігрові зони.
Для відвідувачів також працює ресторан «Гардон». Можна тут насолодитися італійською кухнею, включаючи піцу з дров'яної печі. Ми взяли піцу Маргариту, ароматну каву, нам було дуже смачно. Також у розважальному центрі з'явилася нова локація Ice Magic. Це критий льодовий каток, але він без льоду, який працюватиме до дев'ятого березня двадцять п'ятого року, і відвідувачі можуть насолодитися катанням на ковзанах під сучасні ритми та захоплюючі світові інсталяції в зоні Tegernsee Magic. Вхід на каток уже включено в вартість квитка до центру. Вам треба буде заплатити тільки за оренду ковзанів, яка доступна за п'ять євро.
У нашому місцевому супермаркеті Lidl на цьому тижні була тематична українська неділя. Можна було придбати наші страви від фірми Кульянка. І я побачила цю рекламу в Тіктоці і швиденько помчала в Lidl, але вже вибір був не настільки великий, як я бачила це в інтернеті. Я купила розсольник в банці, ось такі спеції, далі голубці, ковбаса з індички, а також оселедець і маковий пиріг.
Всім привіт! Покажу я вам зараз, що я готую для нашої сім'ї. По-перше, це у нас буде холодець. На холодець я купила біокурку в біомагазині, вона натуральна, вирощена в домашніх умовах. Можна таку їсти діткам. Взагалі у мене дітки не їдять холодець, але я їм окремо віділью. У них буде такий бульйончик з курочкою, додам туди макарон і трішки свіжої зелені. Вони такі їстимуть. Зараз я його трішки відварю, зілью цей перший бульйон, потім він вже у мене тривалий термін, десь годинки три-чотири буде варитися. Я додала туди ще курячих шлуночків. І окремо шлуночки варю, потім буду їх е, готові вже на пательні з цибулею підсмажу. Також дуже-дуже смачно, минулого разу готувала, прям з'їли дуже швидко. І до них у нас буде гречка. І ще хочу приготувати перлову кашу. Вона в пакетах, її зручно варити, тому що вариться вона аж цілу годину, а в пакетах вона не прилипає, її не треба мішати. І ще буду готувати японські баклажани. Вони дуже класні, смачні, ніжні, швидко готуються і швидко їх різати, тому що вони такої форми прикольної. Я їх тушкую з великою кількістю цибулі та помідорів.
Чоловік в цей день мав їхати в інше місце, і я вирішила йому в дорогу приготувати самсу. І подивіться, що з цього вийшло. Я готувала із готового листкового тіста, але трішки у мене самса розкрилася. Але вона була також дуже смачною і йому дуже сподобалась. Ще хочу просто показати свій біль. З таким взуттям мій син кожного дня приходить з садочку додому.
У нас починаються банні процедури. Дуже добре, що в нас велика ванна, і ми всі тут разом поміщаємось. Маліка собі влаштувала таку б'юті-рутину, нанесла масочку, яка піниться. Ми з нею вибираємо, вона любить різні масочки, патчі, всякі штучки. Більш такі за складом дуже гарні, я разом з нею обираю. А також тут вона показує свою щіточку, яку вона купила напередодні силіконову, і спеціальний гель від Bioderma, який також підходить для дитячої шкіри, він безпечний, має нейтральний pH, який підходить під дитячу та дорослу шкіру.
Listen to me, listen to me, I know, I know, know it. Listen to me, listen to me, why are you saying this? Listen to me, listen to me, I know, I know, know it.
Вечір п'ятниці, всі справи зроблені, завтра вихідний і не треба врано вранці прокидатися, тому можна насолодитися фільмом та просто розслабитись. А вам дякую за перегляди, буду вдячна за ваші лайки та коментарі і обов'язково дуже буду вдячна за вашу підписку. І до наступних зустрічей!
I don't need it, I need you. Life is not a simple thing, but I drawing by carefully.